Домовилися спочатку номінально про реалізацію 5, але сьогодні вже йшла мова про ще додатково 2. І я їх назву з задоволенням. Перш за все йде мова про створення перинатального центру. Його зрозумілішими словами можна назвати так, сучасного пологового будинку, але це не зовсім правильно буде таке означення, тому що це заклад, який буде забезпечувати комплексне рішення питання народжуваності, демографічної, розвитку демографічної ситуації в регіоні з використанням найсучасніших світових технологій, тобто це дійсно буде світового рівня перинатальний центр, який покликаний з точки зору організаційної, це створення індустрії сміттєпереробки, створення сміттєпереробного заводу з усією системою супутніх заходів, сортуванням, вивозом і так далі на території області. Ну, в першу чергу це пов'язано з містом Тернополем. Тернопіль є особливо актуальний в цьому плані, тому що на всю Україну, я не побоюсь цього сказати, загальновідомі проблеми. Але також за допомогою консолідації зусиль місцевої влади, територіальних громад і адміністрації ми дуже чітко розуміємо, як цей проект буде реалізовуватися. Ми абсолютно порозуміння досягнули по всіх позиціях, починаючи від місць розміщення і закінчуючи організаційними необхідними рішеннями на різних рівнях. Сьогодні тут присутній керівник проекту Богдан Волосянович, він ззаді стоїть. Зараз відбудеться технічна нарада з цього приводу, і ми маємо дуже серйозну амбіцію, якщо не першим, то одним з перших сміттєпереробних заводів, власне кажучи, реалізувати на території області. Я вже так детально не буду зупинятися на всіх інших питаннях. Ми маємо високі шанси, що в цьому році в місті Тернополі буде запроваджено пілотний проект по енергозбереженню, по тепломодернізації в комунальній сфері, яка повинна забезпечити скорочення споживання газу в рази, в 2-3 рази. В одному тепловому районі, який буде включати в себе кілька будинків, котельню і мережі комунальні. Реалізація такого проекту в Тернополі сама по собі дозволить скоротити, звичайно, споживання газу, який, ви знаєте, якою ціною, я б сказав, ціною незалежності в Україні зараз здається. Але цей проект ще цінний тим, що його успіх буде мультипліковано в багатьох регіонах України. І ми очікуємо, що він також в обов'язковому порядку буде реалізовуватися на території області. Він передбачає запровадження нових експериментальних на сьогоднішній момент моделей навчання в середній школі. Зараз ми починаємо для сьомих класів навчальну програму з використанням інтерактивних мультимедійних систем, які базуються на інтернеті, на IT-технологіях.
Ну, зовсім, якщо конкретизувати, то йде мова про те, щоб реалізовувати це навчання за системою один учень, один комп'ютер. Це буде персональний комп'ютер кожного учня плодоовочевого ринку в області, який забере спекулянтів з ринку і дозволить заробляти виробникам продукції, селянам заробляти більше грошей, більше продавати продукції, тобто створить умови для розвитку аграрного ринку, привезення питної води в місті Тернополі, бо тут проблема існує. І додатково обговорювалось питання створення індустріального парку. Це новий проект, він визначений президентом лише 22 березня окремим дорученням. Але це дуже такий серйозний новий тренд, я вам поясню коротко чому. Україна має надзвичайно великі перспективи в плані розміщення виробництва на своїй території, особливо в зв'язку з очікуваним приєднанням до зони вільної торгівлі з Євросоюзом, яку ми всі дуже очікуємо, боремося за неї, не дивлячись на наших опонентів, я б сказав, недоброзичливців. Я переконаний, що Україні вдасться досягнути в найближчій перспективі підписання цієї угоди. Коли вона буде підписана, у нас буде режим безмитний з Євросоюзом. І враховуючи всі переваги України, її географічне розміщення, кваліфіковану і недорогу робочу силу, природні ресурси, інфраструктуру, стимулює загальносвітові компанії до розміщення виробництва на території України. Нам до цього треба бути готовим, навчитися нарешті на випередження працювати стратегічно. Якщо ми створимо індустріальні площадки, то до нас прийде дуже багато світових компаній для того, щоб тут створити робочі місця з виробництвом. Тому я просто, користуючись нагодою плодоовочевого ринку в області, який забере спекулянтів з ринку і дозволить заробляти виробникам продукції, селянам заробляти більше грошей, більше продавати продукції, тобто створить умови для розвитку аграрного ринку, привезення питної води в місті Тернополі.